Доброго ранку, мої хороші! От і завершились уже канікули. Ви під час канікул весь час проводили час із сім'єю, з родиною, з мамою, з татом, з братами, сестрами, бабусями, дідусями. Разом гуляли, робили якісь хатні роботи. Тож сьогодні ми з вами поспілкуємось про родину, а точніше про ваші відносини в сім'ї. Тож сьогодні побалакаємо з вами про родину. Шануй батька свого і матір свою, щоб довгими дні твої були на землі. От сьогодні ми й дізнаємось, як же ж ви шануєте своїх батьків. Колись ще сам Котляревський писав: де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Тож ми сьогодні з вами поговоримо на такі теми. Найрідніших і найдорожчих людей про батька і матір, про ваші відносини з батьками та про культуру поведінки і взаємин у сім'ї. Найріднішою, найпершою рідною людиною, яку ви бачите, коли ви народжуєтесь, це мама. Мати, матуся, ненька, мамуля. Хто ж вона така? Мама – це символ усього найкращого, найдобрішого, найсвітлішого. Мама – це святість і добро. Трошки зіскочила. Мама – це берегиня домашнього тепла і затишку. Чи погоджуєтесь ви з цим, що мама найдобріший символ, найсвятіший, найкращий? Так? Так. Як добре нам жити і знати і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мама, немає у світі для нас. Вона ніби сонця усмішка, неначе дитинства привіт, як перші санчата і книжка, з якою побачили світ. Те слово утіха єдина, мов сонця ясний промінець, його промовляє дитина і в дальнім поході боєць.
Так, хто ж така мама? Мама найдобріша, найсвітліша, а батько? Батько, тато, татусь. Ким він є для нас? Тато – це сила і міць нашої сім'ї. Тато – то добра порада та міцна рука. Тато – то невтомний трудівник. Тато – то совість всієї родини. Погоджуєтесь, що саме батько є міцною рукою сім'ї, що він є головним трудівником? Міць сім'ї, сила сім'ї. Погоджуєтесь? Так. Мати і батько – це й найближчі і найрідніші люди для кожного з нас. Тому ми повинні добре знати і свято виконувати заповідь «Шануй батька свого і матір свою, щоб довгими дні твої були на землі». Ніколи не стане великою, благородною людиною той, хто ще з самого маличку не вмів бути хорошим сином, ніжною донькою. Подумайте, як багато зробила для вас мама, скільки безсонних ночей вона провела над вашим ліжком, коли ви хворіли, коли ви погано спали, коли ви були зовсім маленькими. Вона готова пожертвувати всім, тільки щоб добре було її дітям. А чи завжди ви цінуєте цю любов її? Хіба вся її любов не варта маленького вияву вашої уваги до неї, доброго слова, обіймів? Звичайно, вона того варта. Як ви думаєте, чи залежить самопочуття, ваше почуття, настрій батьків від поведінки дітей? Залежить це від вашої поведінки, як почуває себе мама або тата, який настрій у батьків? Звичайно, все це залежить. Чому? Мати, батько найрідніші, найголовніші для дитини. Звичайно, якщо у мами поганий настрій, чи буде радіти дитина весело гратися? Ні.
Синочок, донечка одразу підійдуть, почнуть переживати, чому мама така засмучена, а чому у батька сьогодні поганий настрій. Чи захочеться вам підняти настрій своїм батькам? Чи засмучені ви, коли засмучені ваші батьки? Я думаю, так. А подумайте, яку поведінку вас, дітей, в сім'ї можна назвати культурною? Яка це культурна поведінка в сім'ї? Казати мамі дякую, казати батькові дякую, просити поради, використовуючи вічливі слова. Допоможи мені, будь ласка. Або мама, а хочеш, я тобі допоможу? Так? Ми не тільки кажемо про вічливі слова дякую, будь ласка, а й про допомогу, про увагу до ваших батьків. Не дивлячись на те, що вони вже дорослі, вже прожили багато років, багато знають, у них який досвід. Але все одно вони люди, вони також потребують вашої уваги, вашої підтримки, вашої допомоги. Ви надійна опора для них. А от скажіть, у сім'ї, чи є у вас постійні обов'язки? Що ви постійно маєте виконувати, які доручення у вас? От, наприклад, кожну неділю або кожну суботу в хаті прибирання. Одна мама прибирає всю хату. Всі ходять, смітять, а тільки мамі прибирать? Ні, у кожного мають бути обов'язки. Мама протирає пил, дитина може пилососить, батько помить посуд, братик може помити підлогу, але головний ваш обов'язок – дотримуватися чистоти на своєму місці. Правильно розставляти, ой, правильно, на місце розкладати свої іграшки, свої підручники, зошити. У кожного предмета має бути своє місце.
Так, я сподіваюся, у вас є обов'язки, які ви сумлінно виконуєте. Ви повинні пам'ятати, домашня побутова праця необхідна. Допомога батькам – це обов'язок кожного з вас. Пам'ятаємо про це. Також важливою ознакою культури сина або доньки є узгодження своїх потреб з можливостями своєї сім'ї. Тобто не вимагайте від батьків того, що вони фізично не можуть зробити. Або якщо ви хочете, щоб в вашій кімнаті був порядок, то, будь ласка, зробіть це ви. Не покладайте всі обов'язки на своїх батьків. У них і так достатньо обов'язків, окрім цього. Їм треба переживати, що ви будете завтра їсти, що ви будете одягати, чим ви будете писати, малювати. Так, обов'язково ви маєте пам'ятати, що шана до батьків виявляється в тому, щоб не задавати їм зайвих хвилювань. Що це означає зайве хвилювання? Не запізнюватися з прогулянки, попереджувати, де ви знаходитесь, щоб мама не думала: о, Господи, він трубку не бере, а де він, а де він гуляє, а я не знаю, що з ним, особливо зараз. Ви маєте інформувати про кожний рух своїх батьків. У кожній сім'ї, взаєминах є певні правила. Як в школі є свої правила поведінки, так і свої правила поведінки є у сім'ї. На піклування і любов батьків відповідай чемністю і чуйним ставленням до них. Не завдавай своїм близьким неприємностей, не ображай словами і вчинками, пам'ятай. Запізнення з прогулянки – зайві хвилювання для рідних, а обман – це страшна образа. Так, тобто, коли ви запізнюєтесь, ви пообіцяли, я годинку погуляю, а вас годинку, дві, три немає. Звичайно, мати або батько будуть хвилюватися.
Не обманюйте своїх батьків. Ви думаєте, що ви це шуткуєте, хитрите, але ж це їм як образа. Їх це дуже ображає, коли їх дитина їх обманює. Не робіть цього, яка б це правда не була, але це правда. Не обманюйте своїх рідних, це їх сильно ображає. Будьте чуйними і ввічливими з усіма членами родини. Бажайте доброго ранку, смачного, на добраніч, вітайте зі святами. Особливо не забувайте про бабусів і дідусів. Завжди рахуйтесь з думкою батьків. Підтримуй порядок та чистоту в своїй кімнаті. Це ваш обов'язок. Допомагайте батькам в домашньому господарстві. Завжди будь стриманим у виявленні своїх почуттів, терпимим до недоліків та вад рідних. Тобто, про що це кажеться? Про те, що ви маєте приймати батьків, рідних такими, які вони є, бо вас приймають такими. Завжди будь стриманим у виявленні своїх почуттів. Ще раз кажу вам, не нервуйте, не кричіть, коли мама або батько, або бабуся, дідусь роблять вам зауваження, що, можливо, ви не дотримались того, що ви обіцяли, не поприбирали, а мати насварилася. Ну, ви ж обіцяли, а не прибрали. Ніколи не проси і не вимагай від батьків дорогі речі, коли придбання їх виходить за рамки можливостей фінансових. Батьки дуже вас люблять, вони і так працюють сверх себе, аби вам було комфортно жити, щоб у вас було все необхідне. Не вимагайте від них того, що їм важко отримати. Раціонально використовуй свій вільний час, додержуйся режиму дня. Бережно стався до витрачення електроенергії, газу, води, продуктів харчування. І якщо ви будете дотримуватись всіх цих правил, то у ваших сім'ях пануватиме взаєморозуміння і взаємоповага.
Обговорюючи проблему відносин, кожен із вас хотів би дізнатися, чи вихований він, чи гарні у них відносини в сім'ї. Тож я пропоную провести тест. Зараз візьміть, будь ласка, будь-який аркуш. Можливо, у вас є блокнотик або папірець десь лежить. Візьміть папірець і ручку. І зараз ми з вами зробимо тест. Вам треба буде поставити плюс або мінус. І так, у нас з вами буде, не пам'ятаю, 10, да? 10 запитань. Поставте, будь ласка, на аркуші у стовпчик 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставте на паузу і запишіть цифри. Так, приготувалися. Перше питання. Якщо тобі доводиться несподівано затриматися в школі або на прогулянці ти так весело, що не хочеться уходити, або раптом піти з дому тобі треба, чи повідомляєш про це своїх рідних? Якщо так, ставимо плюс, якщо ні, мінус. Добре. Друге питання. Чи бувають випадки, що батьки зайняті якоюсь роботою, а тебе посилають на вулицю, щоб не крутився під ногами? Якщо таке буває, плюс, якщо ні, мінус. Третє питання. Згадай свою кімнату і подивись на неї не своїми очима, а очима мами. Чи немає в кімнаті речей, які лежать не на місці? Якщо немає таких речей, ставимо плюс, а якщо маленький безлад, ставимо мінус. Четверте питання. Чи можеш ти одразу, нікуди не заглядаючи, назвати дні народження мами, батька? Пам'ятаєш, коли в них день народження? Якщо пам'ятаєш, став плюс, якщо не пам'ятаєш, мінус. П'яте питання. Свої потреби ти, напевно, знаєш добре. А чи відомо тобі, яка річ необхідна твоєму батькові або мами і коли вони збираються її придбати?
Тобто, якщо ви знаєте, що мама дуже хоче собі новий телефон, бо її вже занадто старий, і вона його хоче придбати. А ви про це знаєте. Якщо знаєте, ставимо плюс. Якщо ви не знаєте, що хоче мама або батько, ставимо мінус. Шосте питання. Чи траплялося, що крім маминого доручення ти виконуєш ще якусь роботу от від себе? От тобі захотілося самому з власної ініціативи, мені захотілося вікна помити. Буває у вас таке? Коли не мама не просила, не батько не просив. Якщо у вас таке буває, ставимо плюс, якщо ні, мінус. Сьоме питання. Мама пригощає тебе апельсином, цукеркою, тістечком. Ти завжди перевіряєш, чи дісталося смачне і дорослим? Чи якщо діляться з тобою, ти взяв собі і з'їв? Чи ти думаєш, а мамі дісталося, а батькові залишилось? Якщо ти думаєш про це, став плюс. Якщо не думаєш – мінус. Восьме питання. У батьків випав вільний час, вони збираються в гості. Чи будеш ти засмучуватися, що залишишся дома, що батьки пішли гулять? Якщо так, плюс. Якщо не будеш засмучуватися, а відпустиш батьків погуляти, як думаєш, плюс чи мінус? Але ви думаєте не як правильно, а як у вашій сім'ї відбувається. Чи ви засмучуєтесь, коли мама або батько йдуть у свій вільний час гуляти? Дев'яте питання. У вас вдома дорослі гості. Чи доводиться рідним нагадувати тобі, що треба зайнятися якоюсь справою, не перебивати дорослих, не заважати спілкуванню, не втручатися в їх справи? Вам батьки нагадують про це? Чи ви самі розумієте, що коли дорослі спілкуються, їм краще не заважати, а займатися своєю справою?
Якщо батькам доводиться вам казати, піди займись своєю справою, ставимо плюс. А якщо батьки не кажуть, а ви самі розумієте це, то ставимо мінус. Ну і останнє питання. Чи соромишся ти вдома, в гостях виявляти знаки уваги до батьків? Якщо ти соромишся обійняти, підійти маму, поцілувати, якщо соромишся, став плюс. Якщо не соромишся, став мінус. Ну, а зараз поставте на паузу і перевірте, чи сходяться ваші плюсики і мінусики от перший, другий, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Чи співпадають ваші відповіді? Якщо відповіді співпадають, то ти хороший, вихований син або прекрасна донька. А якщо дуже відрізняються відповіді, то тобі потрібно серйозно замислитися, якою ти ростеш дитиною. А якщо є тільки деякі відхилення, то не сумуй, виправитися ще не пізно. І наостанок давайте з вами закінчимо речення. Моя родина – це. Що для вас родина? Також подумайте, у нашій родині всі, які у вашій родині? Всі злі, всі добрі, всі чемні, всі допомагають один одному, або, можливо, у вашій родині всі сам собі на умі, всі роблять те, що вони собі хочуть, один одному не допомагають. І найголовніше, скажіть, родинне щастя – це коли, як по мені, так це коли панує злагода, розуміння в сім'ї.
Для того, щоб підтримувати теплі родинні відносини, треба допомагати, підтримувати і не забувати дякувати. Візьміть, будь ласка, з іншої, перегорніть той аркуш, на якому ви писали тест, і напишіть лист подяки мамі, татові. От, наприклад, дорогі мої батьки, сьогодні вам пишу я, ваш син або ваша донька. І перш за все я хочу висловити вам свою любов. Завдяки вам я живу в цьому світі. І спробуйте дописати цей лист своїми словами. Завдяки вам я навчаюся. Завдяки вам у мене веселе дитинство. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за допомогу, за вашу любов. Подумайте, за що ви можете подякувати своїм батькам. Знизу підпишіть ваш син Денис, ваш син Павло. Або підпишіть ваша донька Люда. Напишіть лист подяки, згорніть його охайно і дайте батькам почитати. І ви побачите, як завдяки звичайному аркушу ви піднімете настрій своїм рідним. Зробіть це. Ну, а я бажаю вам гарного дня. Бережіть своїх рідних і близьких.